Парам-парам-парам-парам-парам-парам-пам-пам. Парам-парам-пам-пам. Парам-парам-парам. Ghost of Yotei, да? О, Елой прийшла. Так, блін, Ghost of Yotei десять годин тому. Так, ну я готовий. Якщо ви готові, зараз будемо дивитися в чотири ка на максималочках. Так, Росі-Босі на зв'язочку. Да, ну взагалі завтра, напевно, глянемо норм... по-нормальному. По-нормальному трейлери глянемо. Е, там уже Баксфан накидав дофіга трейлерів, можна було б глянути. З нас половину після виходу другого епізоду. Так, прийом, прийом. Все, погнали, подивимось трейлер. Я буду па... Давайте перший раз подивимось без пауз, потім з паузами, ну а потім, може, ще й третій раз. Поїхали. PlayStation!
Onryo.
Мікс геймплея і синематика. Як Відьмак починається. Пам'ятаєте, третій, да?
A wandering spirit seeking vengeance.
Мандрівний дух, який шукає помсти. Графон хороший, прям дуже хороший. А що ви казали, графон поганий, я щось приколу не розумію. А я, який вам треба? Ви подивіться, як оригінал виглядає. Вона вже мега стара оригінальна. О! Васі, ти тут?
Who are you?
Це ж, знаєте, сус... будь-який сусід. <laughs> У кожного є подібний сусід. Хто ти?
Ah, I thought we killed your whole family.
А, я думав, ми вбили вашу родину. Всю.
The snake.
Змія. Та ні, ну це вже медятіна з ходу видно, що сюжет є хороший.
The Oni.
Вони.
The kitsune.
Куціне. Жінка-кішка, жінка-гадюка.
The spider.
Павук.
The dragon.
Людина-павук. Людина-дракон.
Lord.
Лорд Сайто. Ро- Лорд Сальто! Він просто постійно робить сальто. <laughs> Як вас звати? І він такий лорд і такий сальто робить назад. Прикиньте. <laughs> Як вас звати? Павло Сальто і пару сальто назад. Так, Квазаре, дякую.
What are we going to do with this one, Saito?
Що ми будемо робити з цим Сайто? Сальто будемо робити. Графон поганий! Чуваки, ви просто, я не знаю, ви жорстко зажралися. Я не знаю, тут можна просто брати нутеллу мазати. Тут така, ну, мідятіна. Просто подивіться на його обличчя. У нього навіть пори видно. Ну, типа, який вам ще графон треба, я не знаю.
I'm sorry.
Мені шкода, що до цього дійшло, вовчику, братику.
It came to this, little wolf.
Little Wolf каже. Не. А, це ми вовчики, да?
Це друга частина Цусіми. Тільки з іншим героєм. Павло як заспокійливе зараз. Так. Графон поганий. Тут мох, мох виглядає як повністю вся гра, як вона, марафон. От дивлюся на мох і бачу повністю там наче гра марафон. Тобто в цьому мохі більше текстур, ніж всій грі марафон. От, от так от я скажу. О, дружочок.
Situ Rainu.
Сетурайно.
Why do you always call me that?
Чому завжди мене так називаєш?
It means one who is easily lost in the hunt.
Це означає той, хто легко губиться на полюванні? Чуваки, ну, походу, ми в, в різних світах живемо, я не знаю. Ну, нема графону, ви серйозно, блін? Я, я, я просто не погоджуюсь. Дивіться, я от зараз з футболки з цієї, я от просто ось, о, я витискаю ось, о, витискаю терафлопси. Я просто краплю на PlayStation терафлопси. Ну як це немає графону? Ось він, бачите, він вижимається з PlayStation три геймпаду. Ну, ну як ви не бачите? Ну йоханий бабай. Так, дивимось далі. Ой. Хорош, хорош. На! На піку посадила. Можна ковзати на жопі. Можна ковзати на жопі. Хорош, хорош. Собака дика за нас б'ється. Такий звук. Так. Якийсь фокус наводиться на екран. Ghost of Yotei. Так. Ну, блін, це той самий двіжок, це і так понятно, але освітлення оновлено, текстури більш хороші. Е, обличчя персонажів, волосся, е, технологія Волосикс. Волосикс присутня на вовчках. Не знаю, мені подобається, я не знаю.
I have to go home.
Хіба це погано? Трава яка, її курить можна, і сушить можна. Трава ідеальна просто.
Back where all this started.
Класно виглядає. Октобер. О, бобер! Не октобер, а о, бобер! Давайте ще разок.
Onryo.
Коментатор там геймплея куски показують. Будеш проходити? Конечно! Конечно буду. Не факт, що на стрімі, правда.
A wandering spirit seeking vengeance.
За вісімдесят євро. За такі ігри від Sony я готовий всі віддати. Всю зарплату за одну гру готовий. Графіка як в Асасіні. Не треба псувати мені тут настрій.
Sucker Punch презентують. Ви уявляєте, яка бойово- бойовочка буде прикольна? Блін, тут у цього алкаша харізма, як в усьому взагалі Assassin's Creed, від першого до останнього. Ви подивіться. Просто якийсь, ну, актор на мільйон його грав. Ви подивіться на цю харизму. Ну, вже хочеться в це пограти, вже хочеться. А як він цю шаблю тримає? Це ж клас.
Who are you?
Ти ж сказав перший раз без пауз. I lied!
I thought we
Тупо Джокер, тупо Джокер. Чувак грає, ну, майстерськи.
killed your whole family.
Павло, ти стрімиш допізна, що з тобою? Не знаю, не спиться щось. Та вже йду спати зараз.
The Oni.
На Конкорд гроші не даю, ні. Тільки синглплеєр.
The Kitsune.
<laughs> Буде графаним, не футболку.
The spider. The dragon.
Я, до речі, я в першого грав, в другого, в третього грав.
Lord.
В американського не грав, старого того асасіна. Та почти во всі я грав.
What are we going to do with this one, Saito?
Братство грав. Така параша, фуй, чесно, асасін ненавиджу буквально.
I'm sorry. It came to this. Little wolf.
Вовчику. Називайте мене Вовчик, будь ласка, в чаті. До моменту виходу гри, виходу гри будете казати не Павло, а Вовчик. Я буду вам вдячний за це. Я буду ау казати. Так, статуя Конкорду ставиться, точніше, як ми сьогодні з'ясували, новій грі від Sony. А, це відсилка! Вона хоронить, вона хоронить марафон. Тепер до мене дійшло, ви зрозуміли? Це відсилка глибинна. Це типу останній сервісний проект від Sony хорониться. І на тлі, на поприщі похоронення вона береться за шаблю. До речі, шабля у нас є. Секундочку. Добре, Вовчику. Ау, як я обіцяв.
Siturainu.
Ситурайну.
Why do you always call me that? It means one who is easily lost in the hunt.
А я не знаю. Просто так називаю. Так, як я і хотів, давайте з паузами. Ну тут, якщо чесно, цей кадр нічого особливого. Видно, оце не ідеальна... Ну, скажімо, той рушій, який Sucker Punch використовують, він в масштаб може, але те, що знаходиться в масштабі в цьому, ну, по-різному воно малює. Тут уже питання різноманітності пропрацювання цього всього лісу, тому що в Асасіні там дуже багато копіпасних дерев і всякого такого. Це не критично, але від Sony, якби, вимагаєш трішечки більшого. Тому хотілося б, щоб вони прямо попрацювали над різноманіттям оцього всього.
Асасіна разом. Так, це у нас тут. Ну, блін, якість чотири ка, але все одно нічого не видно. Але подивіться, яка гора. Як наче груди чиїсь, да, такі величезні. Може, вона в Карпатах десь скаче? Тут прикольно, що... Дивіться, блін, йоханий бабай. Та йо. Тут прикольно, що коли вона... Зараз ще раз. Е, вітер здуває дерево, бачите оце? Прям прикольний момент. Ну, рубилово знатне, знатне рубилово буде. І трухани порвані показала, що так буде з кожним. Ладно, чуваки, це все добре. Пішов я спати, бо я так розійшовся. Зараз іще й шорти буду знімати. На що воно треба?
I have to go home.
Прикольно, да, вітерець дує, там щось дерева шевелять, шевеляться.
Back where all this started.
Да, да. Все, чуваки, всім добраніч, я вже готовий лягати в кроватку, як ви бачите. Тож, ховаю катану, іду спати. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть шалені коментарі. Буду натирати свою катану і лягати спати. Катану не натреш, зранку замучений прокинешся. А якщо натреш катану, будеш гарно тестувати, гроші заробляти, кішку цілувати. Всім добраніч, або, як кажуть в Ghost of Yotei, ха-ла-ла-ла-ла! Ха-ла-ла-ла-ла! А-ла-ла-ла! Ха-ла-ла. Да! Думали, що я вирубив? Ха-ха-ха! Повелись! Походу, повелись, а Павло не вирубив. А, а ви думали, що вирубив, да? Тому що я такий, типа, завис. А я не вирубив. Я на вас дивився, що ви будете робити? Нормально було. Зля... Хтось злякався, скажіть чесно, а хтось мобілу так тримав, такий, господи! О, вовчок! Ау! Гікбой, дякую! Блін, я піду саблю покладу. Так, все. Перед сном треба натерти катану. Всі натираємо катану! Будемо точити. Добраніч. Злякався, обісрався. <laughs> Все, добраніч, бо дивіться ще, що тут інфаркти.